Друзі, привіт! Сьогодні на нашій фабриці Trone Grande ми займаємося реставрацією меблів. Якщо нравиться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І в сьогоднішньому відео я хочу розказати, як правильно реставрувати меблі, як правильно прорахувати цю реставрацію і чому воно стільки коштує і є ли сенс реставрувати. Ну, нам сьогодні замовник, це готель 5 зірок Прем'єр Палац, дав такі крісла на реставрацію. Але ми перше їх оглянули і сказали свій там вердикт, там зовні, ну, вони виглядають, ну, там гарні, да, там, ну, вроде би крісло, як крісло. Але маленьке, що приховується всередині, там можуть люди не розуміти, і що треба зробити, що як правильно прорахувати, щоб цю зробити реставрацію. Ну, по-перше, ви потрібно його похитати, це крісло. Бачите, воно там хитається, значить, каркас всередині у нас розшатаний. Це перше. Друге, треба глянути, хто його це крісло зробив. Якщо зробили це італійці, то воно буде виглядати от так. От. Бачите, воно буде зроблено 100% з деревини, буде посилений каркас, буде внутрішній каркас, буде зроблена гарна річ. Якщо це буде Китай, чи Турція, чи ще якісь там Чехія, чи ще якісь страни, навіть не беріть за таку реставрацію. Тобто в цій частині буде сосновий якийсь каркас, а може бистроростущого тополя, який буде, ну, його невозможно буде посилити. А може ця частина повністю буде з фанери вигнута. Потім ми глянули це крісло, ми попробували поролон, і ми взяли отак от, помацали, пощупали, і всередині воно прощупується розбита крошка поролону. От бачите, ми зараз повністю оголили каркас, і бачите, що поролон через деякий час втрачає свою міцність і починає розсипатись. Бачите, він превращається в таку труху. За що ну, чому так происходит? Тому що постійна нагрузка на поролон, постійно нажимається, в нього попадає кисень, і він починає розрушатися. От бачите, нижній слой повністю розрушився, верхній слой повністю розрушився, нижній слой, який був під ним, ну, він ще там виглядає, але його теж потрібно викидати. Що ми зробили? Ми повністю оголили каркас, зняли з нього меблеві паси. Паси теж повністю вже ізжили, і вони, ну, там, не підходять для цього крісла. Тут потрібно ставити пас, який буде ширший і який використовується для диванів. Тобто у нас дуже больша площадка для Того, щоб сидіти, і треба поставити другий пас і поставити, ну, намного ширше. На всіх італійських меблях, я їх дуже полюбляю, постійно є якісь надписи, там, які ремесленник зробив, він, ну, там, 100% там, підпише свій там, виріб, або там, залишить якісь там повідомлення для нащадків. Тому я дуже люблю розбирати там, італійські крісла і робити з них. І я потім покажу, що у нас вийшло з цього крісла. Ви бачите, воно таке от красиве, гарне, але тканина вже повитиралась, каркас розхитався. Ми ще відреставруємо, видите, нижки вже, нижня частина, коли там був підклеєний просто войлок, видите, нижня частина повністю вже полущилась, побилась, але ми повністю знимемо ці лакофарбу, повністю цю частину відшкуримо, нанесемо нову золоту поталь, нанесемо новий лак, тонування, буде нам виглядати вообще просто найкраще крісло. Друге, вже третє вже, коли ви реставруєте, вам потрібно прорахувати обов'язково новий пенополіуретан. Коли реставрація без заміни пенополіуретану, ви розумієте, ну, блін, ну не буде гарного виробу. Це просто витрачені гроші перетягнути зовні, але зсередини воно останеться таке ж хитке. І, ну, це буде, ну, це недороблено. Треба навіть не брати за таку роботу. Тобто я люблю роботу таку зробити, якщо б це крісло ще по нащадкам передалося, і воно ще там дуже довго служило нашим замовникам. Тому перше, прораховувати, що постійно треба замінити пенополіуретан, треба замінити паси, треба посилити каркас, треба поновити лакофарбове покриття, і тільки після чого, що треба вже замінити повністю всю тканину. Тобто, коли ви считаєте, рахуєте реставрацію, це не просто там замінити тканину, це цілий процес. Якщо отак от даже прорахувати, то я там, ну, много раз прораховував. Якщо ми беремо оригінал, скільки коштує, віднімаємо від нього 30%, це буде коштувати реставрація. Тобто це не з дешевих задоволень, тому що нам потрібно повністю розібрати каркас, повністю перешліфувати, переробити і доробити. Тобто у нас залишається тільки отакі, от бачите, тільки отакі скелети у нас залишаються, котрому ми повністю будемо доробляти. Тут залишається деревина і сама історія. Якщо нравиться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, дякую.